В Техасі готується заборона соцмереж для дітей та підлітків. Техас може стати першим штатом у США, де буде заборонено використовувати соцмережі особам віком до вісімнадцяти років. Комітет Сенату схвалив законопроєкт і найближчим часом планує винести його на голосування. Якщо ж закон буде ухвалено до другого червня, губернатор негайно його підпише і введе в дію. Законопроект передбачає обов'язкову перевірку віку користувачів, які мають акаунти у соцмережах, і тим, хто відкриватиме їх у майбутньому. Особи, які не досягли вісімнадцяти років, не зможуть користуватися платформами та створювати там облікові записи, а ті, що вже створені, будуть заблоковані. Також батьки отримують можливість надсилати запис на блокування облікового запису своєї дитини, а соціальна мережа повинна буде виконати цю дію протягом десяти днів. В іншому разі їм загрожуватиме солідний штраф. В листопаді подібний закон був ухвалений в Австралії, але там обмеження віку було лише до шістнадцяти років.